Привіт, привіт, малята! А як ваші справи?
Ой, справи, ой, справи ніяковісінькі, Добрячок, справи ну просто жахливі.
Мишко, що таке, що сталося?
Навіть не знаю, як тобі сказати.
Пх, про що ти не знаєш, як мені сказати?
Ну, про мої справи.
Ну, а що ж в тебе не так?
От я йшла сьогодні, йшла по лісі, та й випадково натрапила на Михайла Потаповича і ненароком його налякала. Та так, що у нього аж випали всі книги з лап і в калюгу прямо потрапив.
То тобі й маєш. Ну, і, і що ж було далі?
І нічого, знаєш, як він на мене насварився?
Ну, а як?
А сильно як? Він якийсь не в гуморі прокинувся після зимового сну.
Думаєш, Мишко, що не в гуморі прокинувся?
Та, звісно, думаю. Взагалі, він почав на мене сваритися, а я навіть не знаю, чого він так сварився.
Ну, а що ж він тобі казав?
Яка ти нечемна, чому не дивишся під ноги, чому не вибачаєшся? А за що я маю вибачення просити?
О, як це за що? За те, що налякала Михайла Потаповича.
А хай би краще він собі під лапи дивився.
Он як ти, Мишко.
Так, а що? Це що, тільки я маю собі під лапки дивитися, а інші ні?
Мишко, хто каже, що тільки ти? Звісно ж, всі мають дивитися під ноги. Але якщо вже так сталося, що через тебе Михайло Потапович потрапив у, у халепу,
То й що? Тепер що, мені треба за це вибачатися?
то звісно ж, Мишко.
Чому це?
Та я ж тобі все пояснив. Ти що, нічого не зрозуміла?
Ні.
Ну, тоді, тоді доведеться історію тобі розповісти.
Яку?
А про одного собачку, який одного разу заблукав у лісі.
У лісі заблукав?
Так, дуже вже любив цей песик стрибати, наздоганяти метеликів. І він так дострибався аж до самого лісу.
І заблукав у ньому.
Так, і через деякий час зрозумів, що заблукав.
Як він намагався знайти дорогу додому. Та в нього, в нього нічого не виходило, все було марним.
От біда.
Песик так само подумав, що ж мені тепер робити? Як же ж дістатися додому? І ще не встиг він навіть засумувати, як почув у кущах якесь шарудіння.
Ой-ой-ой-ой, хто це?
А це був вовк.
Ай, вовк!
Вовк! І як зрадів наш песик, побачивши того вовка. Каже: дядечку вовк, дорогесенький, допоможіть мені, будь ласка.
Ага, зараз він йому допоможе.
Вовк, відверто кажучи, так здивувався.
Та ще пак.
Та до нього ніхто так чемно не звертався, ну ніколи, ніколи в житті.
Справді?
Так, всі, побачивши вовка у лісі, зазвичай тікають. А тут така люб'язність.
Хм, справді.
І ти знаєш, тоді вовк, вражений такою вихованістю і добротою, він вирішив провести маленького песика додому.
Нічого собі.
Так, і довівши його до середини лісу, сказав, ну, що далі не піде, бо там же територія Михайла Потаповича.
Михайла Потаповича нашого?
Ні, у тому лісі теж ведмідь був Михайло Потапович. І дуже не любив, як на його територію хтось чужий приходив.
Ну, який?
Так, дуже вже суворий був ведмідь.
І що тепер песику робити, як там такий суворий ведмідь? Він його тепер не пропустить?
Ну, Мишко.
Або нагримає, ой-ой-ой, як на мене Михайло Потапович нагримав.
Ага, а особливо, коли ти ще й на нього з розгону налетіла.
Так.
А наш песик так і зробив.
Як?
Радіючи, що вовк довів його хоча б до середини лісу і показав дорогу, в якому напрямку йому йти додому, він стрімголов побіжав по дорозі і навіть не помітив, що з кущів прямо перед ним виступив той самий Михайло Потапович.
Ого!
І він як наскочить на нього, та як злякає його.
От бачиш, ці Михайли Потаповичі всі однакові. Ходять такі неповороткі і вискакують у непотрібний момент прямо перед тобою.
Але ж, Мишко, Наш песик так не думав.
Ага.
Він хоч і сам налякався та повернувся, та й він дуже почав вибачатися перед Михайлом Потаповичем.
Він почав вибачатися?
Та ще й як! Каже, вибачте мене, прошу вас, люб'язний Михайло Потаповичу. Я ненароком вас налякав. Я просто дуже вже поспішаю додому. Мене там матуся чекає.
І що той Михайло Потапович?
То він так здивувався, ще більш ніж отей вовк. І ти знаєш, що було далі?
Що?
Він не просто провів песика додому, а ще й подарував йому кошик з малинкою.
Оце так так.
Так, Мишко, тому я тобі наполегливо рекомендую, щоб ти завжди була чемна.
Я ж чемна, добрячок.
Ну, і завжди була люб'язна, бо любов та доброта, вони обов'язково допоможуть бути тобі щасливою у цьому і без того злому світі.
Справді, добрячок, я намагатимусь бути люб'язна та ввічлива. І, і, і може мені теж хтось кошик ягідок подарує.
<laughs> От молодець, Мишко. Ну, Мишко, а нам вже час готуватися до сну.
Так, так, а, а завтра, добрячок, я побіжу і вибачусь перед Михайлом Потаповичем.
Оце то ти вже, Мишко, молодець, це ти вірно рішила.
А вам, малята, я бажаю на добраніч.
І солоденьких вам снів, мої дорогесенькі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.